Вітаю! Я Iryna Sokolova, технолог-колорист. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як можна використовувати засоби, які дійсно лікують ваше волосся. MEDVITA – це не просто про догляд за волоссям. Це, знаєте, стиль, філософія життя. Бренд несе в маси ту історію, що волосся дійсно можна покращити. Волосся, шкіру голови, тонувати так, що волосся буде гарним. Тобто це про любов до себе і про любов до всіх дівчат і хлоп'ят з волоссям. Це про те, як правильно доглядати за волоссям, це про те, як медицина прийшла в життя, і про те, як за допомогою філософії бренду отримати дійсно задоволення від процесу і від роботи. І так, MEDVITA. І що ми маємо? А маємо ми дуже багато. Як вже я казала раніше, MEDVITA славиться тим, що там ви закриваєте будь-яку потребу. Тобто всі болі ви можете закрити за допомогою цього бренду. І не треба ходити десь по іншим місцям. І знову ж поговоримо про процедури салонні і про те, як можна використовувати їх і для якого волосся потрібно їх використовувати. Також ці засоби спокійно купуємо для дому, але треба розуміти, що це дуже великий об'єм, то вам вистачить цього на дуже довгий період, і ви можете, якщо вам так зручніше, робити це без проблем вдома. Я той майстер, який може вам дати пораду, як використовувати засоби, отримати класний результат і не обов'язково для цього ходити по спеціальним місцям. Ой, не закидуйте мене тапками, будь ласка, колеги, але я розумію, що не всім зручно ходити в салони, але всім хочеться мати дуже гарне волосічко, тому давайте про це і поговоримо. Ми маємо різні-різні процедурки, ми маємо різне волосся, і тому треба розуміти, щоб отримати якийсь класний результат, треба правильно підібрати догляд. Догляд тоді буде працювати, коли ви його використовуєте правильно, коли ви враховуєте функціонал того чи іншого засобу. І тому дуже часто, якщо ви не отримуєте необхідного результату на своєму волоссі, треба розуміти, що, мабуть, треба змінити догляд чи підхід за використанням того чи іншого засобу. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хочу поділитися своїми знаннями у використанні цих чудових засобів і сказати, що MEDVITA дійсно полегшує життя і роботу, життя клієнтам і роботу майстру.
Ми маємо різні компоненти і різні складники. Ми знаємо, що волосся у нас це складна така субстанція, складна матерія. І тому просто нанести маску, отримати класний результат можна, але це не про відновлення. Ми маємо біоміметичну серію, яка при постійному використанні дійсно відновлює, покращує волосся і реконструює. Ми маємо спеціальне протеїнове молочко, яке можна додавати в фарбу. Також можна в деколоранти, але я не бачу сенсу, чесно, тому що деколоранти Medavita класно працюють, і там дійсно скільки їх видів, що можна підібрати таким чином, що туди просто додавати нічого не потрібно. Я так не роблю. Я не додаю, бо вони працюють окремо супер. Але протеїнове молочко дуже класно працює, якщо ми додаємо його у фарбу, тому що ми отримуємо протезування волосся. Це такий, знаєте, цеглина, фундамент для волосся, тому ми отримуємо і фарбування, і догляд, і покращуємо стійкість самого кольору. Також можна сказати, що ми маємо засоби для детоксу волосся. Це, можна сказати, як хелатування, детокс волосся і детокс шкіри голови – це серія Oxygen. Ви вже раніше бачили це відео. Але також зверніть увагу, що у Medavita є серії Prodige Step, це такий превош називається. Спочатку ми використовуємо перед тим, як мити волосся, спеціальна глина. Вона, як можна сказати, витягує з волосся накопичення іонів металів, які у нас є з води, смог, забруднення з атмосферні, да, які накопичуються в пористому волоссі. А пористе волосся у нас у 98% населення України. Тому це такий чудовий засіб, який хелатує волосся, очищує волосся. Далі обов'язково використовувати, це так, превош, нагадую, превош – це те, що використовуємо перед миттям. Далі є такий ще чудовий засіб превош, раніше я вам вже про нього розповідала, але трошечки нагадаю, цей засіб ми використовуємо в двох випадках. Перший випадок – як засіб перед миттям волосся, якщо ви маєте жорстке волосся, якщо ви маєте дуже сухе пошкоджене волосся, якщо ви маєте кучеряве волосся і в'юнке волосся. Чудово працює на регенерацію, зволоження і заповнює пустоти. Ну, тут різних багато олійок, але головна рицинова, вона дійсно має круту дію. І також цей засіб добре використовувати як ліпідний засіб після знебарвлення волосся. Наприклад, чи до знебарвлення волосся. Два випадки. Перше, це ви наносите цей засіб, витримуєте 20 хвилин, далі ви змиваєте шампунем чи змиваєте водичкою, і потім вже починаєте на вологе волосся блондувати. Да? Така техніка працювання деколорантом на вологе волосся. Це перший варіант. Другий варіант – це коли ви вже змили деколорант, ретельно шампунем глибокої очистки, далі шампунь Postcolor, і далі ви наносите цю олійку на вологе волосся, витримуєте 15-20 хвилиночок, змиваєте знову ж таки ретельно шампунем і потім вже наносите доглядову масочку, а потім вже тонуєте. Тобто це допомагає відновити ліпідний шар бар'єрний волосся, і таким чином і фарбування краще буде лягати, і якщо ви його використовуєте перед блондуванням, то блондування буде більш, як це сказати, більш делікатним з волоссям. Далі, зверніть увагу на те, що, як я раніше розповідала, є ось такий ось кондиціонер для волосся, але він дуже часто спрацьовує, якщо вам щось треба дуже швидко зволожити волосся, дуже швидко полегшити розчісування волосся, то його також не просто радимо клієнтам додому, а також використовуємо в роботі як помічник, тому що за його допомогою можна отримувати базовий мус для тонування прямими пігментами, також його можна змішувати з очищеною водичкою і отримувати швидке зволоження волосся, якщо просто вам треба щось, щоб спрацювало за 30 секунд. Також зверніть, будь ласка, увагу на гідрогель, який дуже класно ущільнює, зволожує волосся і надає об'єм. Взагалі, як я вже казала не один раз, у Medavita всі болі закриваються, тобто всі потреби ви можете закрити різними серіями, і так само їх можна поєднувати між собою, тому що в роботі ми розуміємо, що у нас клієнти приходять з різним волоссям. Якщо ви підбираєте щось для дому, ви можете конкретно щось купити для себе, звернувшись за консультацією і написавши в Дірект, і отримати той засіб, ту систему засобів, да, які будуть працювати конкретно з вашим волоссям і давати класні результати. Повернемось до догляду. У нас є амінокислотний флюїд, який зволожує волосся, робить його більш еластичним, протеїновий засіб, який робить волосся більш міцнішим, працює як захист при додаванні фарбу і так само відновлює міцність волосся, і так само міксується в коктейлі засобів. І також зверніть увагу, є масочки. Насправді у Medavita їх набагато більше, але я хочу показати ті, які використовую саме в роботі. Це масочка Better Fiber, містить амінокислоти, також хуміканти і плівкоутворюючі. Її можна використовувати конкретно окремо в процедурі Better Fiber за протоколом, а також можна її використовувати в довільному варіанті, коли ви розумієте, що є волосся після знебарвлення, наприклад, або волосся саме по собі пористе, сухе, і ви хочете зробити спочатку догляд підложку для волосся, а потім вже його затонувати. То можна використовувати конкретно Амінокислоти, масочку, змити і далі волосся тонувати. Масочка із серії Île de Toi з олійками, також тут є плівкоутворюючі, другі емоленти і емульгатори, які дуже швидко зволожують і живлять волосся. Ця серія дуже класно підійде на волосся саме дуже пошкоджене і на волосся, яке потребує, яке в'юнке, яке потребує щільності. Я дуже сильно люблю і обожнюю серію Prodige. Ми маємо два кроки: step 1 і step 2, тобто крок 1 і крок 2. Крок 1 – це маска біоміметична, протеїнова, ліпідна, амінокислотна, фосфоліпіди і ліпосоми є у складі, то вона дуже круто працює саме на відновлення волосся, її дуже важливо витримувати. Класно працює під ультразвуковий інфрачервоний утюг, класно працює під термошапку, будь-яку процедуру можна робити з цією масочкою. Це такий універсальний засіб для реконструкції і відновлення. Масочка Step 2 – це де маска, яка вже більше має плівку утворюючу, і вона йде як фінішна, її класно закривати будь-яку процедуру, яку ви оберете. Про що я хочу сказати? Насправді я можу дуже багато розповідати, що у складі, як воно працює, на яке волосся потрібно. До речі, якщо вам це цікаво, якщо вам цікаво, які фішки є у бренді Medavita, як можна нестандартно використовувати засоби, щоб отримати крутий результат, будь ласка, пишіть це в коментарі, ставте лайки, і ми обов'язково для вас знімемо більше відео і розповімо більше інформації. А тепер розпаковка. Хочу вам показати, як це виглядає. На жаль, камера вам не передасть, як же це пахне. Сам бренд Medavita, він дуже-дуже заточений не просто на якість косметики, які роблять, відбір компонентів для косметики. Це просто, знаєте, така любов до людини, любов до навколишнього середовища. Бренд Medavita має неймовірну піраміду віддушок. Це, знаєте, кожний аромат – це щось як класний нішевий парфум. Я думаю, що це дуже важливо. Наприклад, для мене аромати завжди асоціюються з чимось. Тому це не просто про аромат, це про щось більше. Як ще раз скажу, це стильно, це про стиль, це про здоров'я і це про красу. Тепер розпаковка. Це все масочки, які використовую, тому вони вже початі. Дивіться, ця у нас іде з амінокислотами бета-кератином. Вона така цікавий запах. Не можу сказати, на що схожа, але якщо ви хочете дізнатися, приходьте в шоурум чи до свого майстра, який працює цією лінійкою, і обов'язково спробуйте ці запахи.
Ну, це прямо як в парфумованому магазині. Можна все неймовірно. Дивіться, ця такою має текстуру, цікаво. Опа! Трошечки пахне дорогими шлейфовими парфюмами, пудровими олійками. Ось я буду вам показувати, бачите? Вони дуже густенькі, дуже класні. Можу сказати на практиці, що їх треба геть небагато. Якщо використовувати в домашньому догляді, то чайної ложки, тобто приблизно це 5-7 грамів, масочки достатньо на один раз. Далі, із новиночки, це із останнього оновлення серія Lux Viva. Це йде масочка Post Color для фарбованого волосся, але тут дуже хороший склад для зволоження, для того, щоб відновлювати волосся. І, до речі, на літо ця маска дуже класно працює саме як зволоження, щільність і блиск, сяємо, а запах. Запах це просто неймовірний. До речі, запах вони зберегли, той, що раніше був. І це такий також код бренду. Продіж має білого кольору, дуже густі маски. Мабуть, Продіж серія — це самі-самі густі маски в лінійці Medavita. Бо вони такі, як, не знаю, навіть на що схоже. Маска, батер, ну так прям дуже густа. І через це треба розуміти, що оцих ось 500 грамів вистачить на дуже велику кількість використовування. І, до речі, її меншими об'ємами не буває. Так, маємо наші масочки, бачите? Різна текстура, різний аромат, навіть відрізняються трошечки по кольору. Ну, це скажу прикольно, тому що для клієнтів дуже важливо, як вони діляться з інформацією, що навіть аромати важливі, текстури, ну саме волосечко, я кажу, це про стиль. Усі флюїдики, вони працюють як... Це кондиціонер, він густий. Всі флюїди працюють як філер, тому вони досить ріденькі. Зараз кондиціонер, він не ріденький. Ой-ой-ой. Трошки перестаралася. Ой, ну він схожий, знаєте, на що? На якусь... Ай, на крем, до речі. Крем для обличчя, і він такий, він схожий, ну не знаю, така приємна текстура. Глина. Давайте подивимось, якої текстури вона. Ось. Вона не буквально як глина по текстурі, дуже така, як також як якийсь десертик, не знаю, як по кольору як лате, в консистенції як крем. Далі наша олійка Île de Toa.
Опа, да, така прозора, трошечки масляниста. Дуже класна. Дуже така щільна текстура. Щільна, щільна. Далі наш гідрогель. Ну, по консистенції дуже схожа на гель, тому що така легка текстура, прямо зволоження, ущільнення відчувається. Олійка така вона, як олійка, щільна, масна. Далі протеїнове молочко. Воно у нас як молочко. <laughs> Трошечки гелева текстура білого кольору. І запах, до речі, дуже класний. Запахи всі класні. Амінокислотний флюїд наш філер. Давайте подивимося на нього. Опа! Він схожий чимось по консистенції як гідрогель. Тільки, до речі, більш легенький. Гідрогель він такий ущільнення як наче, знаєте, ефект ботоксу для обличчя. Ось так, така якась ущільнююча маска. А амінокислотний, ну він таким і має бути, бо амінокислоти, вони ж працюють максимально в кортексі і максимально зволожують. Ось такі маємо текстури. Як я вже вам казала, ми все можемо змішувати. Якщо вам потрібна золота середина, будь ласка, не соромтесь. І беріть, просто все змішуйте. Це можна все робити одночасно, якщо ви хочете отримати якусь золоту середину і змішати всі засоби між собою, сміливо це робіть. Ви отримуєте дуже, дуже класний засіб. Скажіть, будь ласка, що вам більше всього подобається у Medavita? Яка більше всього серія вас, захоплює, приваблює? І що, навпаки, ви ще не встигли спробувати, але дуже хочеться. Будь ласка, напишіть в коментарях. І якщо вам цікавий даний формат, пишіть нам в Дірект, і ми обов'язково знімемо ще більше відео про засоби Medavita і розповімо, якими правильно користуватися, щоб отримати гарне волосся і задоволення від процесу. Дякую за увагу!